Значить, ви вже, напевно, забули, що колись в університеті культури Поплавський відкрив факультет Тік Току. От. Хеклери, випускники цього університету, на жаль, вже ніколи в житті цього не забудуть. Отже, пара на факультеті Тік Току.
Увага, шмаркачі! Тимур Іванович прийшов. Ваш новий викладач Тік Току. Я знімаю відео в Тік-Ток вже 7 років. Можна сказати, я займаюся цим пів життя. Тож, увага на мене.
It's the game time, it's the right time. Come on, come on, yo. Stand up, let's go. It's the last dance, you know you better show. Stand up, let's go. Meet your maker, record breaker, trophy taker. Stand up, let's go.
Ось так ні в якому разі танцювати не можна. Такий танець не набере й тисячі лайків. Ось який танець набрав 350 тисяч лайків у Тіктоці. Будь ласка.
ねえねえねえねえ、少年たちおいで。大きい小さい、太い細い。
Тобто, якщо ви здатні дотягнутися руками до попереку, то і Тік-Ток вам під силу. Я це знаю, тому що мене навчали такі великі люди, як Поплавський. Все. Переходимо до наступного уроку від Івана Люленова. Тут ми бачимо, що, в принципі, більше одного руху нам в Тіктоці і не треба. До речі, а у вас є дівчата в групі?
Ні.
Шкода! Я єдиний викладач у цьому університеті, який, коли залицяється до студенток, то кримінальне впровадження заводять на них. <laughs> Все, досить. Переходимо до наступного уроку від Бампера Ісуса. 15 років в медіасфері і жодного танцю в Тіктоці. Будь ласка!
Хорош!
Досить, досить, все, достатньо. Наступний танець від Євгена Кошового.
Clean.
До речі, Євгене, а ваша донька, їй же 17. Вона як? Планує до нас в університет вступати? <laughs> А вам скільки, до речі, років?
Нам по 22.
22 роки? Я в вашому віці вже планую сторчатись. А тепер найважливіший урок. Якщо ви справжній магістр Тік Току, то вам не те, що танець не обов'язковий. Вам навіть музика не потрібна. Будь ласка, дивіться.
Тиш, тиш, тиш. Ха, ха, ха. Тиш, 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 тиш. Ні, ви дальше покажіть.
Але ми прагнемо до такого рівня. Тож всі по місцях.
А, круто!
5, 6, 7, 8.
Тиш, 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 тиш.
Ха, ха, ха. Тиш, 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 тиш. Ха, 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 ха. Тиш, ха, тиш, тиш, ха. Тиш, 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 тиш. А,
Молодці! Залайкаю вас.
Оля, сподіваємось, ти нам нормально натикала. Бо ми поки вчили цей танець, тобі стільки переглядів накрутили. Дякуємо, хеклери!
Я поставив.
Клас.